Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо вчитися розрізняти два схожі, але різні звуки – твердий Р та м'який Р. Що таке твердий Р? Це звук, який звучить чітко та сильно. Ра. Повтори. Ра. Ро. Повтори. Ро. Ру. Повтори. Ру. Ре. Повтори. Ре. Ри. Повтори. Ри. А що таке м'який рі? Це ніжний м'який звук Р. Ря. Повтори. Ря. Рю. Повтори. Рю. Ре. Повтори. Ре. Рі. Повтори. Рі. Пограємо? Я називатиму слово, а ти скажи, твердий чи м'який звук у ньому. Рак. Рюкзак. Риба. Ряба. Молодець! Ти вже добре розрізняєш звуки Р і Рі. Бувай! До нових зустрічей!